Всім привіт! З вами канал Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу. Сьогодні у нас буде відео, якщо ви вже побачили, над роботою будемо робити такі металеві косоури для сходів на другий поверх. Сходи будуть дерев'яні, косоури будуть металеві. Що я використовую? Використовую для цього профільна труба 80 на 40, товщина стінки 3 мм. Який інструмент я використовую для нарізки даного металу? Використовую ось таку циркулярну пилу Метабо, ось таку акумуляторну болгарку і ось таку дротову болгарку з регулюванням обертів. Так, зараз я коротко покажу, як я розмічаю, нарізаю і подивитись, який результат, чим легше різати, чим краще різати і який варіант буде кращий та дешевший. Не переключайтесь, зараз я вам покажу, як я нарізаю. Друзі, сьогодні на моєму каналі Wood Loft and Tools буде почато розіграш призів. Умови розіграшу дуже прості. Ви повинні підписатися на мій канал, переглянути мінімум 3 відео, прокоментувати їх і поставити лайки. Розіграш відбудеться 20 вересня. Буде 3 призи. Ось перший приз. Ось така дуже класна німецька фарба Байріс. Другий приз. Ось такий масловіск від Bionic House. Тоже класна штука. Можна навіть дерев'яний посуд покривати ним. І третій, самий головний приз, це буде лавочка в стилі лофт мого власного виробництва. Так що, друзі, виконайте цих три умови. Підписка, 3 перегляди, 3 коментарі. Із цих осіб рандомним способом я виберу 20 числа в прямому ефірі і розіграю цих три приза. Так що шанси дуже великі. Не бійтеся і участвуйте.
Так, зараз продемонструю, як розмічати і різати болгаркою. Ось зробив я три основних лікала: ступенька, підступенька і сама нижня, вона коротше виходить. Беремо її, виставляємо і під неї ми робимо розміточку, всі розмічаємо. Ще на всякий випадок перепровіряємо 45. Є в нас. І тоді фіксуємо.
І ось такий результат ми маємо. Ну, ось для порівняння різ болгаркою і різ циркуляркою. Зовсім різні речі, як на мене. Ну, можна що тим, що тим рівно врізати, але болгаркою по-любому, який би ви фахівець не були, ще прийдеться трішки підганяти. А так то вибирати вже вам чим нарізати. Так, далі зараз позачищаємо фасочки. Зараз я покажу фасочку. Знімаємо. Ось зроблю таку фасочку для зварки, щоб получалась ваночка. Ось коли ми дві торцуємо, щоб була у нас тут ваночка для зварки. Так, все, я зачищу всі, піджену всі і покажу, як чітко і рівно зварити. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Так, важка артилерія. Труба 80 на 40, товщина тройка. Врізала як масло. Це під кутом 45 градусів.
Ось який різ получився чіткий. Ось. Чітко 90 градусів. Чіткий різ. Ідеальний різ. Товщина тройка. Так, ось дивіться, який різ після циркулярки. Який чіткий. Тут залишається тільки зняти фасочку і все. Ось це різ після циркулярки. Ось такий. Ось такі різи вже виходять після болгарки. Тобто це ще треба все зараз буде шліфовочним кругом, все підганяти чітко під 90. Ось. Ось це різи болгаркою. Ось це циркулярочка. Так що вирішуйте самі, чим вам легше буде і доступніше робити дану роботу. Так, і ще хочу додати по поводу різа циркуляркою. Вже в мене зламався один зуб. І все, і цей вже круг негодний. Так що скажу, наскільки його хватило, мені десь зробив близько 50 різів різних труб, но товщиною до 2 мм. А ось коли вже почав різати 3 мм трубу, ще плюс 15 різів я зробив ним. Ну тут, якщо ріжеш 3 мм трубу товщиною, то під 45 виходить отут 5 мм в зрізі.
Так що, кому цікаво, в мене на каналі є огляд циркулярки і цих дисків і тести. Можете подивитися. Дуже він хороший, чіткий різ дає. Все гаразд, але єдине, що в нього дуже маленький ресурс. Менше 100 різів в цілому я зробив ним. Так, ось зварив ось таке лекало під 90 на одну якраз ступеньку. Тут зараз ставимо на точки, приварюємо і просто перекидаємо далі і ставимо нові заготовки. Ось зняв таку фасочку для зварочної ванки. Ось такі стики. Ось варю це на точки зараз. Витягую звідси, перекидаю і ставлю наступне. Ось в мене такий зварювальний столик на 3,50. Чітко по рівню він йде. І з кожною ступенькою приварив по лікалову і перекинув, приварив і перекинув. Зараз буду варити. Не переключайтеся, дивіться далі. Так, ставимо на точки, прихвачуємо. І погнали так і далі, далі набираємо ступеньки. Так, це є. Так. Використовую такий спрей, щоб не налипав флюс. Так, побризкали спреєм. Варимо далі.
Так, прихватили ми на точки. Тепер знімаємо струбцини. Обов'язково при сварці зажимаємо струбцинами, бо з вірогідністю 100%, що як не прижати, то поведе. І перекидаємо на одне. І ось тако ставимо далі по лекалу. Так, тут далі коротко буде. Ось. Виставили по лекалу і далі зварюємо. Так перекидаємо, перекидаємо і аж до самого кінця. Так, це буде кінець першої частини. В другій частині я зварю всі, проварю всі косоури. Будемо їх зачищати, ґрунтувати, фарбувати. І також в другій частині ще будемо їх монтувати в будинку. Плюс ще дерев'яні ступеньки будемо виготовляти. Так що підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, кому цікаво. Дякую за перегляд.